Мене звуть генерал Зод, я переплив цілий океан зірок, щоб прибути до вас. Ваш світ дав притулок одному з моїх громадян. Він схожий на вас, але він не один з вас. Ті, кому відомо його місце знаходження, слухайте, від вас залежить доля вашої планети. Я звертаюсь до келева. Здавайся протягом доби або наслідки для цього світу будуть жахливі. Переможеш. Врятуєш одного. Ми вб'ємо мільйона. Я їх не зраджу. Ти вже зрадив.